Час відповісти таки настав, однак не для всіх. Депутати обласної та міської рад, які нині є кандидатами в народні депутати, зустрілися з активістами руху «Час відповісти». Останні мали намір почути від них звіти про діяльність за час перебування у кріслах депутатів та чиновників від Івано-Франківська та області. Однак сміливців виявилося небагато.
Запрошували голову міста Івано-Франківська Анушкевичуса Віктора Андрюсовича. Прийти він не зміг. Представники влади забувають один важливий момент. Вони обрані людьми і для людей. Деякі люди настільки загралися у владу, що забули повністю, чим вони повинні займатися.
Прагнули активісти почути й оцінку скандальному затриманню свободівців та появу відео, де нібито один із депутатів міськради бере хабар. А ще запропонували обранцям провести позачергові сесії, інакше саморозпуск. Присутні депутати запропонували свої варіанти.
Міський голова мав би звернутися до Верховної Ради з пропозицією призначити позачергові вибори Івано-Франківської міської ради. Ми всі усвідомлюємо, пляма лягла не тільки на партію «Свобода», бо й серед них багато порядних людей.
Якщо буде тридцять вісім депу-, якщо буде тридцять вісім депутатів, то просто чи виконуючий обов'язки, чи голова обласної ради зобов'язаний, згідно закону про місцеве самоврядування, він зобов'язаний скликати сесію. В даному випадку говоримо про позачергову.
Я вам гарантую, що, будучи депутатом Верховної Ради, я зберу двісті двадцять шість голосів, якщо вони самі не підуть. І ця міська рада буде відправлена у відставку.
Життя не закінчиться двадцять восьмого жовтня. Ми потім будемо жити, зустрічатись, ходити по місту Івано-Франківську, ніхто не буде нікуди переходити на інший тротуар. Як потім дивитися, як потім дивитися і спілкуватись про майбутнє нашого міста?
Активісти руху «Час відповісти» запропонували провести люстрацію можновладців за відповідними пунктами. Вони хочуть зобов'язати депутатів та чиновників проходити медогляд у психіатра, здавати аналіз крові на вміст наркотиків, підтверджувати факти непричетності до корупції.